Всім привіт! Як і обіцяв, я сьогодні буду показувати, як працюють в реальному житті речі з Китаю розрекламовані. Ну, ця штука, яка першим ділом, яка забирає подряпини. Ну, не знаю, я спеціально підготувався. Подряпав машину. <laughs> Так вже сталося. І так, виймаємо саму цю штучку. Там намальовано, от, як бачите, наноситься на... А, чекайте, давайте ми зразу переїдемо. Переїдемо сюди. Так, де наша подряпина? Я думаю, її видно. Ну, самі розумієте, що це має бути подряпина не пропорена е, кинжалом. Все-таки, а... Так, де? Де, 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 де? Беремо чуть-чуть. Легенька подряпина. Ну, пробуємо. Правда, я не розумію, яким макаром воно має працювати. Пищить воно жахливо. Йой. Скажу вам так, подряпина не зникає. А нерви мої. Так, я візьму ще чуть-чуть. Так, гідно візьмемо. Так, все записуємо в реальному часі, тому відео трошки може затягнутись. Ну, я так зрозумів, що ця паста має просто полірнути, вона якась амбразивна. Добре, давайте, хватить. Стираємо. <laughs> Як би я скептично не ставився до цієї всякої штуки, ну, не знаю, чи вам на камері видно, но повірте мені на слово, вона, ну, тобто верх, верхній оцей слой, воно полірнуло його. І в принципі, в принципі, вона вже не так видно. Ну, я, я теж не розраховував на чудо. Давайте в одному місці хоча б потрібно. Ну, я скажу вам так, воно працює. Воно реально працює. Але це завдяки, кажу, якимось абразивним реч... цим інгредієнтам в пасті. Воно його полірує. Розумієте? А. Ну, коротше, жесть. Ну, скажу вам так, дрібні царапини, щоб їх не було помітно, воно їх забере.
Тому, кому цікаво, я вам посиланнячко кину. Або там замовити. Штука реально працює. Так. Добре, одна штука є. Поки ми назовні, давайте ми зразу я вам покажу. Купив а, для перевірки тиску в колесах. Купив собі таку штучку. Коштує вона теж десь, я не пам'ятаю скільки, півтора, ну недорога. Недорога. Перевіряв, от бачите, оце збивається. Так. Ну і ось показує. Похибка е, в нього, я вже перевіряв, просто на С Т О заїжджав. Похибка е, дві поділки. Тому, ну, щоб орієнтуватися, воно бреше, але принаймні воно чітко бреше на дві поділки. І можете собі спокійно орієнтуватися, що, наприклад, не, не, не повністю довіряти. Так, дальше, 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 дальше. Дальше у нас... Ой, давайте я зменшу спочатку. Дальше у нас на черзі ось така штука. Це в нас вольтметр і показує температуру в салоні. І так, і так, і так, і так. Давайте ми швиденько вам покажемо. Залазимо сюди. Так, то не була реклама. Запихаємо у нас вольтметр. Ось. Так, я думаю, що вам видно. Так, і то показує двадцять, дванадцять і дві десятих. Вольтаж і температура всередині, вон дванадцять градусів. В, ой, господи, в авто. Все, я думаю, що всім все ясно і без проблем зможуть розібратися. Так, і остання штука, яка в нас є, ну не остання, до речі, є отака штука. Це є чохол на ключі, щоб світилися в, вночі. Жахлива штука, кому хто хоче, можу подарувати. Так, і наступна в нас, блін, як же вам так показати хочу.